Дорогі мої малята, хлопчики й дівчатка, пропоную вам послухати казочку Лесі Українки "Три метелики".
Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квіточки на квіточку, куштували медок і летіли далі. Час дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогляділися, як сонечко сховалося за хмарками і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що ж робити? За той час, що стояли перед дверима, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. І полетіли метелики шукати укриття. Долетіли вони до тюльпана, червоного з жовтими пелюстками. Попросили метелики в нього захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан гордо подивився на них і промовив: Жовтого і червоного я прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, відповіли: Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики полетіли і зустріли на галявині білу лілею. Попросили її, щоб сховала від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого метелика. Він промовив: Сам один не хочу ховатися в тебе, люба лілеє, або вже разом з своїми братами ми десь знайдемо захист, або вже вкупі будемо бідувати. Почуло це за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали.
продерлося і кинуло своє ніжне проміння на метеликів. Зараз крильця їх і висохли. Самі вони зогрілися і знову літали, раділи аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики повернулися додому. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.